Домовилися?
Якщо я буду людиною, я вже не побачу батька й сестер.
Саме так. Але у тебе буде чоловік. Хм-хм-хм. Вибирати не завжди легко, чи не так? Ха-ха-ха-ха. О, є ще одна суттєва річ. Ми ж не домовилися про плату. Не можна отримати щось ні за що.
Але я нічого не маю.
Я не прошу багато. Символічну плату. Дріб'язок. Ти не помітиш. Мені потрібен лише твій голос.
Мій голос?
Так, моя солоденька. Для пісень і теревень ротик на замок.
Але без голосу як я?
А твоє личко? А усмішка? І не забувай, що у тебе залишається мова тіла. Ха-ха-ха-ха-ха. Білуго, севрюго, каспійські вітри навесні. Морським ларингітом зловіть її голос і дайте мені. А зараз співай.